Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Концерн SAIC готує до виходу на ринок новий седан Roewe D7. Електромобіль побудований на модульній платформі Nebula, яка дебютувала рік тому разом із електрохетчбеком MG Mulan. У седана в порівнянні з хетчбеком збільшена колісна база, а саме це 2 метри 81 сантиметр. Інші розміри авто такі: довжина 4 метри 89 сантиметрів, ширина 1 метр і 87 сантиметрів, висота 1 метр і 51 сантиметр. Початкова модифікація одержала синхронний електромотор на задню вісь. Його потужність 155 кВт або 211 кінських сил. У парі з ним може працювати один із двох акумуляторів. Вони забезпечать дальність ходу 510 та 610 км на одному заряді згідно з циклом CLTC. Разом з електричним седаном D7 анонсована його плагін-гібридна модифікація. Roewe D7 DMH рухається за рахунок бензинового та електричного двигунів. Поки що повідомляється тільки те, що ККД ДФЗ становить понад 43%, тому витрата бензину на 100 км пробігу досить низька, а саме 4,3 літри. Повного заряду батареї вистачить на 125 км пробігу. З урахуванням повного бака дальність ходу збільшується на 1300 км. Лінійка седанів D7 офіційно буде представлена вже цієї осені. Ми, канал VOLTauto, їдемо на міжнародну автомобільну виставку у Мюнхені, або IAA Mobility. Вона стартує 4 вересня. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про цей європейський автосалон світового рівня на нашому каналі. Усього 9 автовиробників із Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону у Німеччині. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після німецьких брендів-господарів автовиставки. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у IAA Mobility. А ми, як уже сказали, підготуємо вам першу порцію відео з мотор-шоу вже в понеділок, 4 вересня. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео. Компанія Changan створила ще один дочірній бренд. До речі, це вже п'ятий за рахунком, окрім основного. Компанію маркам Auchan, Shenlan, Lumin, Jue Intelligence тепер склав Qiyuan. Її логотип нагадує стилізоване число 111.
У Changan повідомляють, що з лого нового бренду будуть сходити з конвеєра середньорозмірні легкові електромобілі та гібриди. Вже розроблено й першу модель цієї марки – це ліфтбек Qiyuan A07. Він базується на електрифікованій платформі EPA1. Довжина авто 4 метри 90 сантиметрів, ширина 1 метр 91 сантиметр, висота 1 метр і 48 сантиметрів, колісна база 2 метри 90 сантиметрів. Перший електромобіль Qiyuan отримав дві модифікації. Кожна має один електромотор на задній осі. Батарейна версія має двигун потужністю 160 кВт або 218 кінських сил, або електромотор на 190 кВт або 258 кінських сил. Таке авто пропонує вибір з двох батарей. Ємність першої 58 кВт годин. Вона забезпечить 515 км пробігу на одному заряді згідно з циклом CLTC. Друга батарея має ємність 80 кВт годин. За її рахунок седан зможе проїхати 710 км. Інша версія авто, а саме EREV, має на борту 4-циліндровий бензиновий ДФЗ потужністю 88 кінських сил, але він працює тільки для виробництва струму за економічним циклом Аткінсона, тобто він лише заряджає акумулятор і з колесами ніяк не пов'язаний. Електромотор потужністю 160 кВт або 218 кінських сил отримує струм із батареї ємністю 30 кВт годин. Який пробіг матиме така модифікація за рахунок повного заряду батареї або разом з роботою ДФЗ, поки що даних немає. Перше, що звертає на себе увагу в салоні, так це відсутність екрану панелі приладів. На центральній панелі посередині встановлено екран діаметром понад 15 дюймів. Під ним ми можемо помітити центральний тунель із двома майданчиками для бездротової зарядки та парою підсклянників. Окремо варто відзначити, що салон А07 отримав дерев'яне оздоблення, а передні стійки та дах оздоблені мікрофіброю. У продажу на китайському ринку Qiyuan A07 з'явиться ближче до осені. Слідом у ряди нового бренду стануть ще дві моделі. Є дані, що це будуть електричні версії серійних моделей від материнського бренду Changan, а саме седан А05 та ліфтбек А06. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи, а в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.